Заходимо в Yankee Candle Village. Це таке містечко Village, ну так названо. Взагалі це, ну скажімо так, магазин. Ось такий він. Зараз ми підемо, подивимося скрізь. І ще налаштовують. Саме цікаве всередині. Powder Hollow Brewery. Треба подивитися, що там. Бачиш, таке от. Ось так. Тут вхід. Зараз ми теж туди підемо. Ова. Томас, вставай тут. Не хочеш? Ну добре, давай, вставай, вставай. Ова. Повертайся, повертайся. Отакий поїзд їде. Дивіться, як все цікаво. Тому вибирає. Зараз ми покажемо, що це. Це магазин присвячений, вон там їде поїзд. Присвячений Крісмасу і Новому року. Дивись, може дійсно щось святкове купимо. Буде ж Новий рік. Дивись, які Діди Морози. О, і ми пошлемо оце в твоє фото в Каліфорнію. Янки. Реди. Так, все цікаво багато, ну це тільки перший момент. Попкорн. Ого. Ось так робили попкорни. О. Пінат.
Тут все є. О. Шоколадки чи щось таке. Це перша кімната. Зараз ми подивимося далі. Це вже наступна кімната цього магазину. Бачите, який здесь My happy place. Ось так от. Рушники і все інше. Єсть.
Тут мене ще щолкне біля крісла.
Давай. Зараз ви. Це я відео знімаю. Відео зараз. Ну, тут без коментарів дуже багато всього дивного для нас, українців. Американців багато заходять, купують. Знову ж таки ось. Register Candle Emporium. А тут така ялинка цікава. От. А тут починаються ці Yankee Candle. Це різні запахи вони підпалюєш і різні запахи дає. Ось зараз твої, да, фото. Отак от. На будь-який смак. А це вже кімната Emporium для свічок. Candles. Різні candles з різними запахами. Тут їх мільйон різних. Отак. Ова. О!
Є дуже багато всього. Тут з різними запахами.
Okay, I need to be on that side.
Купи два, два інші безкоштовно. Тепер з Емпоріума Yankee Candle переходимо в Pau the Whole. О, оце. Оце мені подобається. Ну, please visit us across the South. Дивіться, такі штучки. Взагалі, магазин дуже великий. Ну, це так як на рівні великого магазину супермаркету. Тільки тут різні відділи є. І ось, що це таке? Все це до Крісмаса і Нового року. Ну, це порцелянові штучки.
Katia, Katia.
Ну і тут теж вже різні. А, іграшки. Це такі іграшки. На ялинку. Тут мені сказали, називається орнамент. Ну, це шапка чарівника. Ось таке тут непонятно так поставили. Ну, ось шапка чарівника. І можна такі от все вибрати. Це ось такий дракон. Ось так американці відпочивають, розважаються.
От Castle Black можна купити такий Game of Thrones. Castle Black. Тут Game of Thrones Night King. О, і не інший Game of Thrones. The Iron Anniversary. Оу. Коротше, все є. А це що це таке? Jim що? Father of the North. А, це Father of the North. І багато-багато candles. От за 8 доларів можна купити. B U не можу прочитати, що там. Хустинки такі, ну це, не, мабуть, до Нового року щось. Bless our home. Ну тут кімната зі скидками, тобто вже залишки продають. Але подивіться, скільки всього. Ну і дешевше можна купити. Такі ялиночки. Одяг новорічний. Сумочки. Possible Dreams. Даже це щось продається. Отак от. Ну, далі буде. Отак от. Наступна кімната, їх тут дуже багато. Я вже не порахував, скільки там, десь до 20 кімнат різних. І кожна по своїй якійсь традиції. Таке от різне. Така кімнатка тепер тут. О. Це kitchen тут, для kitchen а і все іншого. Брайтон. О.
І сюди, знову ж таки. Дуже великий магазин і цікавий. Все. Всі готуються до Нового року.
Наталічка, сфоткаєш мене біля книжок?
В стилі магії зроблена кімнатка. І ще одна кімната в стилі таємничості. Погано видно. Темно. Тут. А там плавають рибки. А, ні, це штучна рибка.
Сфотографуй. Віра.
М?
Віра сфотографуй, він ось там.
Ага.
Дір.
Да, зараз я. Deer.
А музику пригадуєш?
Їх так чудових музик багато, що я.
Це ж
Ну так, да, підноворічний якийсь.
наша.
Яка? Цього? Чайковського?